Так як я вам казав, друзі, тільки зайшов. Ось дивіться. Який красень. Супер. Боженька послав. Дивіться, ох, ще один. А он, дивіться, ще один. Оце то да. Оце вони, друзі. Дивіться, який. Клас. Це просто супер. Буквально ось зайшов в ліс. Пройшов метрів 5-6. Класно. Дуже класно. О, він так чуть-чуть тримався. Ох, який. Зразу з кількох метрів. Три таких красеня. А що ж мене чекає там, в лісі? Коли тут ось. І ще й ось. Ох, друзі. Ох. Три. Клас. Пахнуть грибочками. Зрізав біленькі і нахожу лисички. Така поляна, як то кажуть. Трошки тут є. Ось і ось під деревом, під дубками. Є ця лисичка молоденька, тільки появляється. І там далі ось бачу. Ох, яка вона класна. Ого, тут їх багато, друзі. Тут ціла дійсно гарна така поляна лисичок. Ось. І сюди вони пішли. Класно. Зараз наріжу. Наріжу лисичок. Якраз білі лисички. Просто красота. Сьогодні починається день дуже вдало. З гарних емоцій. Але як я сюди добирався, це нікому не треба розказувати. Так, швиденько вирізаю свої лисички і рухаюсь шукати білі гриби. Тому що, як бачите, вони вже є. Так, лисичку нарізаю. А ось який. Ось вони тільки повзуть. Ох, красота. Комашку не можу викрутити. О, ось яка. Який білесенький. Чудово. Вже хочу бігти шукати. Просто у грибні місця йти і шукати ці класні гриби. А ось при вході в ліс, тільки з іншої сторони, дивіться, яка краса. Білесенький, ай, такий грубий. І біля нього ще отакий класний маленький. Ось який. Ай!
Необережне поводження і шапочка відпала. Ну, подивіться. Класний. Ось, це зразу під лісом. Вийшов з іншої сторони, з лісу, і походив по пагорбі. І таки знайшов. Да, шкода, відпала. А ось в кількох метрах від попереднього. Який красавчик. Ах, ох, який він. Від дощу знизу набило. Але він твердий і пахнючий. Ох, класний. Ходжу попри ліс і збираю ці класні гриби. В ліс ще не зайшов. Верніше, в ліс зайшов і вийшов. І тут якраз я збираю. Тут, на околиці лісу, якраз ростуть такі класні грибочки. А ось які. Дивіться. Малесенькі. Ось один. Ось. Боїшся, два. Ось є ще і три. Це зовсім. Ох, які вони комашки. От, жменю. Це ще не все. Десь я тут ще одного такого красуна бачу. Ось, дивіться, росте. Оп. І ще один. Ха-ха. Чотири. Яких комашки. Ой, а ось якого я класного бачу. Під дубом. Прямо під дубом. Встав. І дивіться. Блиснуло щось жовте. Ох, якого він забарвлення. Ось який він. Жовтий-жовтий. Ух, клас, ну це вже великий. Подивіться, яка краса. Які вони класні. А ці зовсім малюсінькі. Класно буде маринувати в баночку їх ціляком. Супер. І тут серед білих я знаходжу ще таку невеличку поляну маремух. Але вони тільки з'являються, як їжачки. Дивіться, я ось зрізав кілька штук. Оце маремуха. От яка вона. Не розкрилася, з грубою ножкою. Просто класна. Маленькі біленькі. Такі вони малесенькі. І маленькі маремухи. Ось. Я не знаю просто далі, що буде. Чи будуть сплошні білі, чи можливо це одне місце таке. Але маремушку я таку також нарізаю.
Дивіться. Тільки появляється ця маремуха. Яка вона громістка й м'ясиста. Ух, така тяжка. Класно. Таку можна нарізати. Ось в додачу знаходжу ще два жовтих в одному місці. Ну, ножка така якась понівечена, то я їх просто прирізаю. Але всередині чистенькі. Бачите, ух. Дивіться, друзі. 20 хвилин у лісі, а у мене білі, жовті, лисички. Просто класно. Клондайк. Сьогодні тут клондайк. Так, а ось дивіться, який красавчик. Просто красень. Тут по-другому так не назвеш. Коричневий такий. Ух. Боровичок жовтий. А це напівбілий, но зато класний. Дуже гарний. Рідко такі, що темне забарвлення зверху, такий він засмаглий. Чудовий гриб. От як бачите, є і біленькі, і жовтенькі, і лисички, і маремухи. Дуже класно сьогодні. Після дощу листя вже не шалушить, тихесенько. Ось бачу іще один. Бачу в цьому місці жовті. Ну класні. Не старі. Самий раз. Людей в лісі сьогодні немає, тому що такий лив дощ, що сюди забратися ніяким транспортом. Я майже сюди прилетів. Тому я сьогодні спокійний, хіба що хтось наважиться йти пішком. Ну йти є що. Це вже як пре, так пре. Піднімаюся вгору по дорозі. І дивіться, який красавчик тут. Виперся. Ох, два їх тут було. Я випадково, ну він трошечки цей, як кажуть, шапочка, ну якась вона така. А це ось який. Оп. Дивіться. Який гриб. Оце біленький. І прямо по дорозі. Супер. Супер грибочок. Просто кайф. Отримуєш кайф. Тому що вони попадаються скрізь. Навіть на дорозі. Обійшов округу, думав, знайшов йому пару. Бачу, ну красень. А це Боровик крапчатий. Верніше, дубовик крапчатий. Але я зразу подумав, що це йому пара. Два білих на цій дорозі. Ну, не зовсім пре. Хоча, як сказати, далі біля цієї дороги, дивіться, оп, жовтенький. Класна дорога така. Класний малесенький такий. Ось дивлюся, ще один. Ох, мишка його видала. Красота. Ох, які. І це ще не все. Дивлюся, ще двоє цікавих. Ось який. Це, певно, польський. Да, полячок такий. Ох, теж жовтесенький. І он ще один, ну вже більший. Трошки в стороночці. Да, полячок. От такий. І ще один. От так то да. Оце то дорога. А, ось іще один. Ха. Клас. Ось який він. Ви бачите, яка чудова дорога через ліс. На ній і попри нею ростуть красені. Ось. Переступаю через дерево і наближаюся до красавчика. До красунчика отакого. Оп. Біленький. Партизан заховався за деревом. Такий гарний. І ось, бачите, є ще польський, мабуть. І там далі ще один. Їх тут в лісі багатенько. Дивіться, друзі. Я трошки сумніваюсь. Мені здається, що це польський гриб. Ось. Ну, в нас кажуть польська бабка. Ну, може, це польський гриб. От. Отакий. І сироїжечки тут багато. І вони отут ростуть, бачите, між сироїжками. От. Ну, я ж говорю, в нас говорять польська бабка. Ну, не всі. Просто кажуть, бабка буває, польська бабка. Ось такий грибочок. І їх у лісі доволі у нас багатенько цього року. Зараз вони пішли, можна сказати, масово. Я так в кошик накидаю. Між білими вони гарно виглядають. А ось мало в це віриться, але в лісі росте яблуня. Якась дичка яблуня. Висока така. І під нею, дивіться, отакий біленький. Ну, в принципі, то, що він під яблунею, ще не факт, бо поруч є й дуби. Але отакий красень потрапляє мені в кошик сьогодні.
Так. І тільки я від неї відійшов, як отут зразу інший теж класний гриб. Подивіться, напівбілий. Ну, теж красивий, молодий. І хвилин 20-30 я в лісі. Подивіться, яка краса. Кошик просто цвіте. І ще навіть я його не встиг обрізати. Я так рвався по нього, що ось іще один. Я його просто пропустив. Ох, ще один жовтенький. Звичайно, я різати сьогодні не буду, але погляньте, стільки сироїжки. Ось. Наросло. Її просто тут валом. Можна нарізати з піввідра. Багато. І велика, і маленька. І там в лісі вона є. Ну, наросло дуже багато. Після цих дощиків вона просто поперла. Ось. По три, по чотири. Ну, можливо, підтягнуться люди і виріжуть. Мені сьогодні і так вже важкувато нести. Ще знайшов отакого, уже великого грибулю. Ох, з мешканцем. Бачите, сторож на ньому сидить і нікому не дозволив його зірвати. Зараз я тут пошукаю, можливо, ще є йому й пара, а можливо й більше. Ну, гриб гарненький. Ну що ж, зрізав я його там, спустився вниз і бачу, є йому пара. Може, це й не пара, бо цей зовсім жовтий. І біля нього ось ріс ще один. Ну, слимачок його уже. А оцей тут росте дуже моцно. От. Дивіться, який жовтенький. З грубою такою ножкою. Класний. Так, а тут я зараз і пошукаю. Знову натрапляю на лисичку, уже гарну, велику. Ось. Подивіться, які вони чудесні. Ух. Це я стою по кругу і кругом себе просто отак знімаю відео. Вона отут кільцем. Я як нібито в кільці. Ось. Кільце лисичок. Вони зробили таке коло. Просто по кругу ростуть. Знайшов ось ще кілька Піддубників, дубовик. Отаких дубовиків крапчатих. Гарні такі, великі. Вже буду складати в пакет, тому що кошик майже повний, тяжкий, тяжко в одній руці нести. Буду розподіляти вагу. Тому буду перекладати частину грибів в пакет, так де легше носити. Зрізав дубовичка, гарний такий, м'ясистий. І дивлюся, така шапка. Ну просто клас. І ножка висока така. Ну, ідеал. От який. Сьогодні класні гриби. І білих багато, і лисички. Ого. Гілка впала. Сильний дощ. Вчора багато поламало. Ну, обережно ходити в лісі. Так, от такі сьогодні знахідки. Класні. Натрапив на поляну таких піддубників. Ой, або дубовиків крапчатих. Нарізаю я їх тут. Отак раз, дивіться, який жовтенький. І оцей. Оп. Ох, красота. Нарізаю вже в пакет і рухаюсь по цьому лісі. Сьогодні ліс дуже грибний, гарний. Ось, друзі, сьогоднішні знахідки. В кошику лише білі лисички та декілька жовтих грибочків. І молоденька маремуха. Трошечки збирав я отакі моховички і знаходив де-не-де польський. Ну, дуже мало. Ось ще є грибочки в пакеті. Тут в основному дубовик, маремуха, ну, пару сироїжок і пару жовтих. Ось в самій травичці. Дивіться, якого знайшов. Такого грибочка важко знайти. Це я вже випадково якось його побачив. Тому що трава, він маленький, але є. А ось під великим дубом, подивіться. Ох, яка краса! Це взагалі супер. Один грибочок краще другого. Знайшов маленького от якого. І зразу буквально кілька хвилин і ось знаходжу. Ну просто одні шедеври сьогодні. І аж хочеться йти й шукати. Але вже все. Вже зморився, назбирав повний кошик, пакет. Ну, в пакеті теж нормально. І вже буду рухатись додому, друзі. До виходу з лісу залишилося ще метрів, ну, 500, мабуть, не менше. У мене вже все. Дивіться, натрапив ще на підберезники. І більше десятка гарних таких підберезників я ще зрізав. Кошик уже конкретно з горбом. Вже такий. І ось в пакеті також знайшов ще кілька гарних екземплярів. І синього, і жовтого. Ну, тобто, гарний сьогодні результат.
Одні просили: показуйте на відео, що ви назбирали. Інші кажуть: хвастун. То я навіть не знаю, як себе вести, чи показувати результат кінцевий, чи просто збирати гриби і не показувати. Обов'язково напишіть в коментарях, кого цікавить це питання. Тому дякую всім, хто переглядав це відео, друзі. Якщо вам не шкода, поставте вподобаючку. Мені буде приємно і канал буде розвиватися. Всім міцного здоров'я! Почуємось в коментарях. Пока-пока.